Ми дякуємо вам, шановні наші підприємці.
Сьогоднішнє свято, воно особливе. На жаль, воно відбувається під час війни, воєнного стану, але от саме сьогодні в темряві і видно світлих людей. Разом з вами ми запобігли гуманітарній кризі в нашому місті. Разом з вами ми допомагали нашим Збройним силам України і продовжуємо це робити. Разом з вами ми випікали хліб, шукали борошно, шукали млин, доставляли продукти харчування як по місту, так і у віддалені села, допомагали тим, хто в окупації або був звільнений від окупації, розвозили молоко, годували наших військових і тих, хто потребує допомогу. І це все ми зробили разом. Щиро дякую, що ви поруч. І разом до перемоги.
Саме на вас економіка тримається України. Саме ви є рушійною силою для нашої держави. Я від жодного підприємця не чув за цей весь час, за півроку, що їм важко платити податки, що в них там не працює на сто відсотків бізнес. Ці люди сплачують податки, і сьогодні в Ніжині, слава Богу, не така проблемна ситуація з нашим бюджетом. Це все завдяки вам.